Юрій Васильович, можна пару запитань?
Будь ласка.
Як ви відноситеся до того, що Полтава на межі екологічної катастрофи?
Екологічна катастрофа щодо
В тому, що в питаннях Макухівського сміттєзвалища.
Міське сміттєзвалище. Макушани дуже ображаються, коли його називають Макухівським сміттєзвалищем.
Ну, міського сміттєзвалища.
Я вам ще скажу, молодой чоловік, цей проєкт при Матковському хотіли шведи перед містом, перед ну, Полтавською битвою, юбилеем, поставить нам завод по переработке мусора. Благодаря Матковскому затребованные взятки выше стоимости завода. Это все, проект закончился.
Тоді до вас запитання.
Да.
Я читав в соцмережах, що ваш молодший брат, я так розумію, голова Ковалівської сільради, читав, що зробив, що невірно він зробив, що іменно землю міського сміттєзвалища зробив під вона тепер належить Ковалівській сільській.
Так. Так. Вона і до цього була на території, на адміністративній території Ковалівської сільської ради, але вона у довічному користуванні в КТП 1628.
Але ж було б краще було б її зробити на Полтаву, щоб вона приналежала полтавській громаді.
Та це не важно.
Це різні адміністративні території. То місто, це селище.
Мгм.
Щодо сміттєпереробного заводу, багато проєктів маю, багато зустрічей проведено і з німцями, і з канадійцями. Більше того, Федерація канадійських муніципалітетів, от міста, скидаються грошима і допомагають Україні. Дві вимоги: не брехати і не красти.
Мгм.
От, якщо ці дві вимоги виконуються, вони фінансують дуже багато проєктів. На Західному Донбасі, на території Дніпропетровської області, вони...
Та це все. Отмените комуналку, отмените комуналку.
Хорошо.
Коля,
<clears throat> Вони зреалізували проєкт щодо сміттєпереробного заводу.
Отмените комуналку, отмените.
Більше того, вони охоплюють всю область, декілька в них перевалочних баз, де відбувається відбір вторсировини, потім пресують те, що вже не є вторсировиною, закладають полігони, зверху травичка росте, звідти енергію добувають.
Мгм.
Тобто все в людей робиться, все можна робити.
Так, а
Міський голова, міський голова.
Ну, у нас виділяються дуже великі гроші, вокруг Києва і
ще запитання. Які ви
Щас, щас, щас.
пару вже там
Добре.
Давайте молодим дорогу.
якоби.
А ну, каже.
Я ще одне запитання. А які ви імплементували закони саме в Верховній Раді по 145 округу?
Ну, що значить по 145 округу? Закони діють на території всієї України.
Але ж можна іменно по 145 округу.
Ні, іменно по 145-му, друже, не буває.
Ви не можете по 145-му і діяти.
Ну, предложили, що для Полтави именно, да.
А що. Да, іменно для Полтави. От що
По своему округу, що ви.
Закони діють на території всієї України.
Не, подожди, ви предложили на Україну, да.
ще запитання. От що ви робили по питаннях Макухівського сміттєзвалища?
Я ж щойно доповів тобі, друже.
Я розумів, це ви це все робили, так?
Так, і робимо.
Ага, дякую. А які перспективи, коли ви цю проблему Макухівського сміттєзвалища подолаєте?
Жовтень поточного року вибори до органів місцевого самоврядування. Обираємо адекватну в місті владу і зреалізовуємо цей проєкт. Знову
Та влада нормальна в місті.
великий аргумент – війна на Сході.
Та ви комуналку зробіть нормально, У Верховній Раді, молодой чоловік,
До того Часу, поки війна на сході не
Не
депутат Верховної Ради.
врегулюється, ну, не переможемо ми окупанта.
Так.
Чуєш, та зробіть ви комуналку для
До того часу проблемно.
Коммуналку. Что вы имеете в виду под словом коммуналка?
людей.
До того часу проблемно
Тариф!
Так кажіть тариф, а то комуналка.
інвестиції сюди залучати, бо війна дуже впливає на це
А ви що, не
Щоб він
питання.
розумієте?
поняв.
Та він розуміє все.
Добре. Таких ви дат чітких не називайте.
Він що, больной чи що?
Вирішення цього питання.
Ні, а його нереально назвати в умовах війни.
Ви сколько сейчас за квадратний метр в Полтаві?
Раз.
Добре, дякую, до
Все, друже, відключай
18,
побачення. Всього доброго.
диктофон.
16, 87.